І так, <clears throat> вітаю всіх на каналі Рівненський ВіВк. Сьогодні у нас 5 жовтня, хто б міг подумати, та перший стрім в майстерні проводжу в новій локації. Вітаю всіх, хто долучається до трансляції. Та сьогодні у нас перший жовтневий день та розпочато наш стрім, в якому будемо спілкуватись. П'ятничного вівку не було на цьому тижні. Я вирішив компенсувати це саме недільним стрімом в такій обстановці, в натуральному вигляді в власній майстерні. Та буду розповідати, що сьогодні відбувалось в мене на хуторі, чим ми займались, якими справами. Сьогодні, до речі, ну, але про все будемо по порядку буду розповідати. Це перший стрім, проходить він в майстерні в нашій. Поступово ще тут відбувається ремонт, але сьогодні вже можу сказати, що це перший стрім, в якому в такому вигляді він буде проходити, коли вдалося до цього зашити фронтон. І це дуже зручно, тому що на вулиці вже прохолодно трішечки, а саме в майстерні можна проводити стрім та спілкуватися одразу, тому що буду розповідати, що було зроблено на цьому тижні та які плани на найближчий час. <clears throat> Сподіваюсь, у всіх сьогодні в неділю добрий настрій. Цей час не може бути виконаний інакше, тому згодом, я думаю, що тут хватить місця для того, щоб на фоні мені допомагали мої німецькі вівчарки Жасмінка та Ророша. Сьогодні я без них буду проводити стрім. Він такий буде тестовий стрім в майстерні, щоб зрозуміти. Ну, от сьогодні знов я повернувся до горизонтального формату. Взагалі, <clears throat> не знаю, наскільки буде успішним саме цей час для проведення стріму, але сподіваюся, що якась аудиторія буде. Та якщо будуть у вас запитання якісь, будь ласка. Так, всім привіт. Олександр, привіт всім, хто долучається до нашої трансляції. Сьогодні у нас перша трансляція в майстерні, тестова. Ще не все зроблено, але в стадії ремонту я вирішив саме в цьому вигляді проводити цю трансляцію, тому що на вулиці вже прохолодно це робити. Так буде стимул. Там от в мене стоїть верстат, який я обіцяв вже давно показати. Я його переставлю вже ближче та будемо щось робити в одному з наступних стрімів. Як буде час, обов'язково він буде вже підключений та будемо його тестувати. Навіть онлайн буду про нього розповідати, тестувати, як він працює. Дуже-дуже чекаю на цю подію. Сьогодні в нас так вийшло, що ми робили невеличку реставрацію вхідних дверей нашому будинку. Як би це вам сказати, як зараз краще покажу, так як я зазвичай роблю. І так, ось так це стало зараз виглядати. Ось що ми сьогодні робили. Ця окантовка декоративна, всередині темно-коричневий шоколад. Там була плівка від дверей. З часом вона почала ушкоджуватись. Появились там отвори в ній. Ну, все це досить непристойний вигляд мало. Тож ми сьогодні, я її демонтував обережно за допомогою монтажного ножа, так вирізав, відривав її. А потім ми її фарбували в темно-коричневий колір. Єдине, що фарба поглиналася поверхнею, потрібно було почекати, потім воно підсохло, але ви бачите результат. Я зараз вам покажу. Проміжний був десь в мене. Чи був, чи не був. Да, був проміжний результат. Ось в такому вигляді це виглядало, коли я його демонтував. Бачите? Так. А потім все це малярною стрічкою я обробив, хоча малярною стрічкою було не обов'язково. Ось таке рішення. І ще раз покажу вам фінальний результат. Це те, що сьогодні саме я робив. Бачите? Дуже велике прохання для тих, хто дивиться зараз онлайн, та тих, хто буде дивитись в запису наші стріми, мої стріми дивиться певна аудиторія, певна частина аудиторії каналу дивиться саме запису, тому, будь ласка, поставте лайки, це допоможе в просуванні моїх відео, буду вдячний, та мій контент буде дивитись більша кількість аудиторії. Отже, анонсую, що найближчим часом, сьогодні я не буду показувати верстат, ну, для тих, хто не бачив, я ще раз покажу вам. Зараз одну секундочку вам знайду все це. Та ви побачите. Ну, сьогодні так само я, в принципі, вам зараз Покажу, як моя майстерня от виглядає з іншого ракурсу. Ось так. Ось так. Саме тут за цим кріслом я зараз перед вами сиджу, але ну, от, я встановив саме на зал майстерні вигляд. Ось такий краєвид. Видно з усіх боків. Тож, там перше, що було на відео, то верстат. Зараз я верстат ближче вам покажу, як він виглядає. Якщо покажу. А, ні, я не покажу, тому що я скинув вже відео зі смартфону свого. Тому ні, сьогодні цього не буде. Тож пізніше буде верстат у нас. Але коли точно, я не знаю, ще найближчим часом прийдеться мені утеплити, треба там подушечки, холстики проставити для бджіл буде. Зробити останній огляд, протравити їх від кліщу, от, подивитись, як вони взимку підуть. От, а потім вже далі буду дивитись, там вже після сезону, як вони виживуть, не виживуть. Це вже все будемо дивитись наступного сезону. Нагадую, що в мене цього року з 4 до 6 сімейок зросла кількість бджіл на хуторі нашому. Але рік був дуже важкий для бджільництва. Тому я сподіваюся, що в них вистачить запасу меду для того, щоб вони пережили сезон, зиму пережили та на наступний вже сезон вийшли з новими силами, залітали та будемо думати, що вони нормально вийдуть вже в наступний сезон та принесуть багато-багато меду корисного, смачного, запашного з різнотрав'я, з лип наших та соняшника на наступний рік. Прибрали ми вже трішечки наш город, наші грядки. Я думаю, що... Так, а чому цей... Зараз я не можу зрозуміти. Автофокус нібито є. Якось він дивно. Ну зараз нібито все в порядку, не дергається. О, тому на наступному тижні, це вже завтра буде понеділок, будемо консервувати деяку техніку по обробці території на зиму. Буду відключати воду, вже шланги поприбирав, поскладав. Сьогодні так само почав знов робити тут прибирання, тому що після будівельних робіт, звісно, було багато чого розкидано. Це по-перше. По-друге, поступово якісь речі доводиться вже готувати, викидати, картон порозрізав до грубок, підготувати треба буде завтра, до речі, грубки почистити.
Багато роботи вистачає вже перед опалювальним сезоном. Дуже-дуже скоро будемо розпалювати. До речі, хотів сьогодні я розповісти про електрику. На хуторі нас я вже дотягнув, коротше, керамічних батарей собі. Дуже сподіваюсь, в планах 9-10 число в нас буде ремонтуватись електрика місцевим ресом. Пообіцяли мені і внесли в графік, вже цей графік я бачив. 9-10 число, тому що в мене на хутор йде лінія 2 кілометри окремо. До цього там є проблеми, пообіцяли, що зможуть все це відремонтувати, та буде все дуже-дуже краще. Так мені пообіцяли, тому що зараз навантаження декілька кіловат я можу, і падає вольтаж. Буквально там даєш навантаження, якийсь пристрій врубаєш на 1 кВт і може впасти до 160-170 вольт вже показує. Коротше, це не має так бути. Тому, якщо мені навіть буде вище на пару кіловат, це вже буде дуже класно. Але бажано, щоб воно за ГОСТом, за ДСТУ працювало як слід. <clears throat> Але що головне, у нас 70 квадратів десь приблизно житлового приміщення. Та в нас відбувається так: у нас батарея в спальні 500 Вт, кухня з коридором 1 кВт, це найчасто відвідуване місце в сім'ї. Потім зал 500, це вже 2 кВт. Та інша спаленька там 700 і кладовочка наша, гардеробчик 300 Вт. Тут разом, таким чином, разом у нас 3 кВт. Це максимально. Такої потужності має вистачити, звісно, взимку, якщо з електрикою буде все добре, бо це не факт, то такої потужності має вистачити. А якщо ж не буде світла, не дай Боже, в якийсь термін, то, звісно, врятують грубки. Газу у нас немає, але є три грубки. Ось <clears throat> це труба однієї з таких грубок, а взагалі в нас таких три грубки. Одна центральна, вона з піччю, на якій можна приготувати на плиті або в духовці. Або в духовці. Я дуже сподіваюся, що ближче до зими вдасться зробити декілька випусків смачного вівка, нашої кулінарної рубрики, але обов'язково, я думаю, ну, принаймні один буде стрім у нас, в якому будемо разом готувати новорічні страви, святкувати, зустрічати Новий рік. Всі разом, всіх запрошую перед Новим роком, обов'язково буде новорічний стрім. З одного боку, кажу завчасно про це, зараз тільки жовтень місяць.
А з іншого боку, роботи так багато, що час спливає дуже швидко. Так само вересень просто пролетів. З одного боку, багато роботи було зроблено, а з іншого боку, просто час минає, і от навіть верстат ще не зміг я прикрути, скомутувати мотори, запустити його, взагалі попрацювати навіть декілька годин. Це дуже прикро, тому що велика робота була проведена, він спроєктований, він готовий робити, вирізати деталі фрезою або лазером. Ось в мене навіть тут окуляри для нього, для лазерного верстату. Ось вони у мене тут лежать на столі. Але все буде поступово зроблено, але я сподіваюся, що цього року, уж точно взагалі-то найближчим часом, будемо вже дивитись на роботи нашого верстату. Сподіваюся, що він буде працювати без проблем. Без проблем. Завершився в нас сезон вже покосу, тож законсервована газонокосарка, всі інші трімери так само для того, щоб вони зберіглись, були в теплі, не на морозі. Навіть не знаю, що там у нас за погодою. До речі, дуже добре ця технологія себе показує. Ну, навіть з тим урахуванням, що тут добре зашитий фронтон. З одного боку OSB, посередині паробар'єр, пінопласт, з внутрішньої сторони ще OSB, пролаковано, а на майбутнє можна навіть ще зсередини ще утеплити це все. Під дахом треба утепляти, звісно, паробар'єр ставити в ідеалі, якщо це приміщення робити житловим, ну поки що це буде майстерня, в якій я працюю, буду щось робити та проводити з вами спілкуватись, будемо проводити стріми. Якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, задавайте їх. А я нагадую, що це канал Рівненський ВіВк. Якщо ви дивитесь це відео в запису, обов'язково, будь ласка, підпишіться, якщо не підписані, та поставте лайк. А якщо така ваша ласка, то напишіть коментар. Це допоможе в просуванні мого контенту, моїх відео та просмотри, перегляди будуть збільшуватися на каналі. Можливо, завтра вдасться зробити, що найголовніше, це дознімати відео про зашивку фронтонів, тому що там було багато робочого процесу, але все це треба трішечки роз'яснити, тому що ця технологія може зацікавити людей, які хочуть бюджетно хочуть зашити фронтони в своєму будинку. Ще раз скажу, що ми зашивали фронтони, їх тут зараз не видно. От, але я ще раз покажу вам зараз, щоб ви розуміли, про що йде мова.
От, ще раз, от, іде приміщення. От, там отой збіг, а бачите, на стіні. Оця зашивка була зроблена. Знизу цей трикутник має основу 6 метрів, уверх від підлоги 4,5. Цей шмат ми зашивали цю ділянку. Та з іншої сторони так само, з іншої сторони в мене ще отвір на наступному тижні має прийти вікно. Його треба було буде також встановити, запінити, та утеплення вже майже зроблено з тієї сторони. І ми будемо так думати, що ну, коротше, треба це відео буде відзняти, показати, тому що робочого матеріалу дуже багато, як хлопці працювали. Але треба буде обов'язково ще розповісти. Принаймні, я задоволений результатом. Звісно, я думаю, що взимку, в таку люту зиму тут буде досить прохолодно. Це по-перше. По-друге, ще до того, як до зими, в найближчий місяць треба буде все ж таки зашпаклювати вікно, пофарбувати, утеплити максимально, то відкос може утеплити так само, зробити, вже доробити цей процес, воно буде естетичніше виглядати. Можливо, навіть зміню якийсь ракурс, буду змінювати. Планую вже найближчим часом, так само я почав робити тут електрику, от одна лампа вже зверху світить на мене, а ще так само будуть тут в мене гірлянди розташую. Буде красиво, приємно, душевно, та будемо спілкуватись на різні теми на нашому стрімі. Оскільки сьогодні в нас тестовий стрім в майстерні, я думаю, що так само найближчим часом будемо робити дашик на колодязі новий. Це в планах нас. До воріт я провів електрику. До речі, будемо встановлювати там мотори. От, все це буду висвітлювати потрохи. До речі, в мене вже... Ну, ні, про це я розповідати поки що не буду. Оскільки сьогодні запитань немає, то я думаю, що стрім поки що будемо завершувати. Так.
Так що сьогодні, я думаю, що тестовий стрім пройшов непогано. Єдине, що треба буде дообладнувати вже це приміщення поступово. Роботи тут багато, але поступово все це можна зробити, якщо робити це регулярно, докладати зусиль. Але головне, звісно, це запустити вже нарешті проект мій, про який я вам багато-багато разів розповідав. Всім, хто були сьогодні на тестовому стрімі, дякую. Зараз я розповім вам, що ще планується наступним часом. Це буду висвітлювати деякі буду робити будівельні роботи по перегородках стін, по електриці укладанню, по сантехніці. Все це буде дуже цікаво. Такий будівельна буде осінь. Для тих, хто цікавиться цими темами, буду так само про це розповідати з одного боку. Буду це робити сам, буду показувати та буду ділитись всім тим, хто буде робити так само зараз сам, тому що багато людей, хто хоче щось робити самому, та будуть дивитись, доєднуватись, радити щось, будемо спілкуватись. Та буду показувати обов'язково, як я це робив до цього. Якісь моменти буду вчитись та все це показувати, що в мене буде виходити, де я буду помилятись і так далі. Ось такі в мене плани на наступний найближчий час. Ну, чесно кажучи, я сиджу тут і мені досить тепло, тому ідея була непогана. А в майбутньому час покаже, що можна зробити з цією аудиторією. Оскільки запитань немає, то я думаю, що сьогодні, якщо ви мене щось запитаєте зараз, я ще поспілкуюсь. Нагадую, що це канал Рівненський ВіВк, все про життя на хуторі. Я вам так скажу, що цього року тільки навесні я почав вести стріми, а влітку робив це максимально ефективно. Останнім часом я не можу сказати, що я багато часу міг приділяти стрімам. Сподіваюсь, що, можливо, на свята буде більше можливості взимку це робити, але все залежить так само від кількості аудиторії, яка дивиться, від зацікавленості, від питань, тому що бувають такі, знаєте, стріми, ми починаємо спілкуватись разом один з одним, якісь теми розкручувати, я починаю щось розповідати, та це відбувається в такому цікавому ключі. От. А буває таке, що от як сьогодні ми поки що ні на яку тему не спілкуємось, тому, але я думаю, що все це буде відбуватись нативно, за натхненням.
Дуже радий, що ви були сьогодні на цій трансляції. Я думаю, що на сьогодні стрім буде завершено. Дякую всім, хто були з нами. Короткий такий тестовий вийшов стрім. Не буду робити гучних анонсів. Наш традиційний час для стрімів — це п'ятничний ВіВк, але, можливо, стріми будуть позапланово. Тож підписуйтесь на канал Рівненський ВіВк, все про життя на хуторі. Долучайтесь до наших стрімів, коментуйте мої відео. Все про життя на хуторі. Всього найкращого, до нових зустрічей.